Коли закінчиться війна, прийдуть додому її діти. Хоч зараз мить така сумна, але вже скоро будуть квіти на тій святій землі цвісти і дарувати людям радість. Ми знов збудуємо мости, не знатимемо слова слабість, адже сильніші ми за всіх, бо в Україні народились. Хай знають всі, що це не гріх. Ми з усіма завжди мирились. Ми незалежні перш за все. Я вірю в те, що це незмінне. Над нами Бог, Він нас спасе, врятує рідну Україну.